У центральній лікарні Чернівців безоплатно замінять колінні та кульшові суглоби. Хто може скористатись міською програмою?
У квітні 2022 року Віталія Олійника мобілізували. Через навантаження на бойових позиціях у чоловіка почалися проблеми з ногами.
У мене розвинулася хвороба в кістках, в суглобах саме. Почали руйнуватися кістки ще під час служби в війську. Саме з цієї хвороби мене звільнили вже з армії. Після того я ще відновлювався фактично рік. Не хотів робити операцію, хоч ситуація лише погіршувалася, і я наважився на операцію.
У жовтні 2023 року Віталія Олійника прооперували та безоплатно замінили суглоб за міською програмою протезування.
Перші дні, звичайно, важко, дуже все болить, але зрозуміло, в 2 тижні фактично в лікарні треба відлежатися. Заново, можна сказати, вчишся ходити. І так як в мене дві ноги хворі були з двох боків суглоби, мені спочатку зробили з одного боку, то мені трошки важче було в тому, що якщо одна нога хвора, одну ногу міняють, інша здорова, ти на неї опираєшся. А в мене виходить ця одна оперована, одна хвора.
Віталій Олійник каже, нині почувається краще.
На цю ногу оперовану повністю опираюся спокійно, вона в мене вже не болить фактично, лише там, коли там зранку встаю, треба її розходити трошки, там, коли довго сидиш, то встаєш, то трошки ще певний біль, але в принципі воно вже добре, вже краще.
Програма протезування великих суглобів діє у Центральній міській клінічній лікарні Чернівців. Скористатися програмою можуть мешканці Чернівецької територіальної громади.
Вже півроку, як працює цей проект, і за цей період було виділено майже 4 мільйона гривень для придбання гривень міської територіальної громади для придбання саме суглобів колінних і кульшових для проведення ендопротезування. Ця послуга для пацієнтів є безкоштовною, оскільки суглоби закупляються за кошти територіальної громади, а послуга за кошти відповідного пакету Національної служби здоров'я України.
У 2023 році в рамках програми закупили 81 суглоб. Вартість одного – від 70 тисяч гривень. Але для чернівчан за програмою операції проводять безоплатно.
За попередній рік було відпротезовано 75 осіб. На цей рік ми також плануємо продовжити цю програму. Наразі виділено для закупки ендопротезів майже 2 мільйона гривень, але це не остаточна цифра, оскільки по мірі надходження нових запитів ми будемо звертатися до територіальної громади для виділення коштів для наступних закупівель суглобів.
Суглоби англійської фірми. 69 пацієнтам їх вже замінили.
Закупаємо по тендеру через систему Прозоро. Ну, от до сьогоднішнього дня ті суглоби, які у нас були, вони англійської фірми.
Якість їх достатньо висока. На сьогоднішній день 174 особи, які мешкають в громаді Чернівецькій, тобто в місті Чернівцях, Коровії та Чорновці, є в реєстрі на протезування крупних суглобів.
У медичному закладі створили комісію з травматологів та працівників управління охорони здоров'я. Щосереди фахівці оглядають пацієнтів.
На комісію людина приходить з паспортом обов'язково, бо ми перевіряємо, де він мешкає, з документами про свою хворобу і обов'язково з рентгеновськими снімками. І комісія вирішує, якщо людина потребує протезування одного з крупних суглобів, то ми його включаємо в так званий електронний реєстр.
У черзі пацієнти перебувають до 2 тижнів, далі йдуть на операцію. Опісля перебувають у лікарні 2 тижні до загоєння рани та зняття швів.
Якщо вона в задовільному стані, вона виписується на подальше амбулаторне лікування. При виписці людині даються певні рекомендації, з яким навантаженням вона може ходити, як тривало може ходити, чи треба ходити з паличкою, з підлокітником чи з ходунками. Це в кожному випадку індивідуально вирішується це питання. Які в подальшому медикаменти людина має приймати місяць після операції, 3 місяці після операції людина до нас приходить на контрольний огляд.
Лікарі кажуть, після заміни колінних чи кульшових суглобів пацієнти почуваються краще.
Якихось змін в організмі зазвичай ми не спостерігаємо. Людина починає відмічати покращення якості життя. Вона може рухатись без болю і без прийому знеболюючих протизапальних препаратів.
Щоби скористатися програмою ендопротезування, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Вікторія Макайда, Олена Крячко, Андрій Миронеску, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.